Рідне небо і рідна земле, нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Тече й тече в глибину століть загадкова дорога історії. Чому нас так манить та дорога? Свою історію має кожна людина, рід, село, місто. Кожен топче свою стежину, а всі стежки разом з'єднані. Це і є рідна земля. Наш український народ свою дорогу не згубив. Він проходив і проходить через тяжкі випробування, зберігаючи своє ім'я, честь і гідність, виборюючи свободу і незалежність з лютим ворогом, який хотів поставити нас на коліна, позбавити мови, нації, мрій. 7 травня 22 року російські війська цілеспрямовано знищили Національний музей Григорія Сковороди. Це офіційне повідомлення скорботними акордами прозвучало в серцях українців і людей усього світу. Вціліла лише скульптура філософа, що стала наче символом неспроможності ворожих сил впіймати волелюбного поета-мислителя. Історія нашого народу багатостраждальна та героїчна. Наші діди передали в спадщину своїм онукам святині – герб, прапор, гімн. Ці символи кличуть до творення нового, світлого життя, до перемоги. Мої ровесники обдумують, планують своє доросле життя. Бо саме нам вершити майбутнє української нації, зміцнювати коріння родинного дерева та примножувати багатства рідної землі. Ми довели всьому світу, що ми є, що дух українського народу живе. Ми разом і ми нездоланні. Саме виконуючи свій громадянський і патріотичний обов'язок, захищаючи свободу і незалежність України, Європи і світу, загинули мої земляки Олександр Костенко, Сергій Бастрич, Павло Олійник та інші. Вони йшли в бій за рідний край, за народ свій, за долю України. Не втратить мати більше сина, не хочем бачити війну. Ми збережемо Україну, велику, непоборну і святу.